Привіт! Сьогодні ми будемо грати в Roblox у гру 99 ночей у лісі. Все, починаємо. Так, зараз будемо багаття розводити. До речі, напишіть в коментарях, що вам буде більше, що вам більше подобається. Майнкрафт, щоб я знімав ще Roblox. Якщо Roblox, то підпишіться. А якщо Майнкрафт, ставте лайки. Буде дуже цікаво. Так, тут треба спочатку здобути немало дерева, щоб розвести багаття. Про їжу теж не треба забирати. Нарешті ми вполювали цього зайця скаженого. Щось він там так плаває. Так, ну, треба зараз ще здобути дерева. Щоб багаття аж горіло. Ну, може не прям так поспішати. То в першу ніч вже не буде приходити олень. Він приходить на другу. Ну, в першу він приходить, але ж він не буде нападати. Що можемо не прям поспішати, щоб зразу встигнути все зробити. До речі, ще гарна ідейка, отак його поряд накладати. О, все, прийшла вже й перша ніч, бачите?
Тут чи ви згодні, що якось дерева дуже довго добуваються, правда? Це взагалі нелогічно. Як я можу проходити крізь дерева? Так, я буду виходити на вулицю, тому, ну, саме ось туди йти. Глядати о, отам він і є, олень наш. Привіт, оленьонок. Я маю його боятися, а напроти він мене злякався. Дерево росте всередині куща. Морквина не ясно, як взялася. Ну, а напишіть, скільки у вас максимум виходило прожити ночей. У мене 11 всього. Ну і зараз ми будемо пробувати виправляти цю маленьку кількість. І ще можна написати в коментарях, в які мені ще краще ігри в Roblox грати. Так, уже день два почався. А ми все одно будемо добувати дерево. Ще по дорозі назад тут б'ємо зайця, який сам побіг до нас ось сюди. Прям каже, що треба його з'їсти. Все. Зараз мені треба тебе вполювати та й з'їсти. Не зовсім голодний. Можна просто біля каміна покласти. Кидаємо.
Спробую вполювати вовка. Ні, це було поганою ідейкою. Але все одно краще я візьму його м'ясо. Чуть не вбив мене цей вовк. Але зато є м'ясо тепер. Так, покладаємося. Кидаємо сюди стейк. Тепер ще м'ясо зайця. Ще м'ясо. Якесь страшне зайця. Тепер ще поїмо зайця. Смажимо і покидаємо. Поїмо ще одного зайця і будемо вже йти назад, може по дорозі ще щось добудемо, ніч починається. Ще одне деревце можна добути. Чи добудеться зразу два? О, прикольно так забулося зразу два. Два, да? В різні сторони попали. Зараз віднесемо до каміна. Хліб. Куди я йшов той раз, а там я залишив дерево. Там же не можу якось я знайти його. Краще з'їм ягідку. Ніде тут немає оленя. Очей.
Так, їжу. Оцю посмажемо і з'їмо. Так, починається третій день. Чого я не все висипав? Ще тепер дрова донесем велику партію. Зараз приготуємо їсти.
Починається ніч. Може, ще встигну добути хоч одне дерево. Якесь найближче, може, ось це. Мабуть, вже ні. Треба швидко його добувати. І неймовірно швидко бігти назад. Сюди. Все. Тут риба є. Так, зараз вб'ємо зайця тут ночі. Ой-ой-ой. Одного з нас там може хтось убив. Вовк. І от ясно все. З цими вовками. Чого ти за огорожу проходиш? Вовчися. Вовчику. Не вбивай мене. Все. О. День 4. Палатки тут стоять. Заяць, ти хочеш уже сам на багаття, щоб я не все ще й не смажив до тебе, так? Який же ти слухняний зайчик. Зараз підемо спробуємо вполювати вовка. Як ви думаєте, в мене вийде чи не вийде?
Щось мені підказує, що не вийде. Треба втікати від нього. Я там він ззаду. Мені треба його вбити. Обережно. Ні. А ми прожили всього 4 дні. Ну, тоді вже побачимося у наступному випуску. І усім до побачення. А винуватий, що закінчилося відео, оцей вовк. І вовк теж каже вам до побачення. Підписуйтесь на канал на TimCraft, ставте лайки і до побачення.